У нас є історія, одна, ми ходили святити з нашим другом, бабушкою Пасху.
Ми купили собі свитера, е, кофти, трешер.
А.
От були той хайп, хайп отої моди скейтерської. Вітер собі скейтом якимсь купив, а я купив за цим е, з пентаграмою. І це день Пасхи, я, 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 я перший раз його вдів.
Да, це святвечір.
Ми пішли гуляти в кафе, а ночі Пасху святить. І я пішов в цій кофті з пентаграмою Пасху святить з нашим другом атеїстом.
Чел стоїть, шкіриться, друг Мара наш. Я йду, кажу, що ти, що ти, дебіл, кажу, бабушка, ну щас не надо. Стоїть. Кажу, що таке? Просто, типу, так уже хилиться, знаєте, як Майкл Джексон? На лавочку головою. Пух! Починаю вмирати, бабушка нас за кофту на нас кричала.
Да.
Ще за це, що ми сміятись почали просто. Там же батюшка до нас доходив з цим.
З кадилом.
З віничком отим, щоб з святою.
З бризкою, да, Пасху святить.
Щас прикиньте, колись е, будуть не, не отак, а просто цим, з балоном, оце, що <laughs> травити, що буде йти.
Жуків там.
Ну воно так да, більше захватить людей. Оті бабушки ще йдуть, співають, не воду доливатимуть, а будуть отак стояти, <laughs> качати будуть воду.
Доки що гониш, там зуби повилітають від того керхера.
Керхером! <laughs>